Мене в коментарях запитують, чи підраховую я калорії. Дивіться, я приблизно підраховую калорії. При моїй вазі і активності я втрачаю десь 2400 калорій в день. Споживати я стараюся до 2000 калорій. Я сьогодні підрахував свою вечерю. Отака от тарілочка 500 грам має 350-400 калорій. Як ви думаєте, хватить наїстися? Я думаю, хватить. Це еквівалент двом кружечкам капучино чи лате. Розказую, що я сьогодні готував. Зранку почистив три великі картоплини, залив водою, ввечері поміняв воду і поставив варитися. Потім взяв одне куряче філе, подрібнювач, одну цибулину, пучок петрушки, пару зубчиків чеснику, сіль, гострі перці і все це збив. Так, тим часом картопля вже зварилася. Вибиваю туди 2 яйця, 100 грам сиру 9%, трошки солі, гострих перців і що там? А, і трави. Так, все це гарненько вимішую. Помив руки, змочую в воді і формую такі от шарики. 6 штучок в мене вийшло на деко. Так, далі я трошки втомився, попив водички з лимоном і стаканом роблю такі гніздечка в шариках. Зробив, викладаю туди фарш. Так, далі на гарнір я беру печериці. Полінка дуже любить оці печериці, дуже швидко готуються. Пополам розрізав, залив соєвим соусом і грецький йогурт. Все це перемішав і в духовочку. Духовочку відправляю вже разом з гніздами на 40 хвилин на 180 градусів. Поки це все діло запікається, роблю ще такий салатик, який ми теж дуже полюбили. Взяв три невеличких сирих буряка, натер на тертку, один гранат, почистив, кидаю туди, трошки посолив, ложечку оливкової олії і лимонний сік. Все це перемішав. Ну, це дуже смачно, як на мене. Мені дуже подобається. Так, за 10 хвилин до кінця посипав це все діло сирочком. Ну і все, сідаємо вечеряти. Наташа ще нарізала овочів. Ну, я вам скажу, я цю порцію ледь доїв. І відчуття такої ситості і легкості. Ну, всім смачного!